Протягом перших кількох днів війни енергоінфраструктура Запорізької області зазнала небачених руйнувань. Були пошкоджені десятки підстанцій та сотні ліній електропередач. Без енергопостачання залишилося понад тридцять тисяч споживачів.
Наші електромережі продовжують зазнавати щоденних руйнувань. Найскладніша ситуація наразі по Оріхівському та Запорізькому районним відділенням, а також по Степногірській дільниці. Там точаться бойові дії, і ситуація з енергопостачанням змінюється щодня, а інколи і кілька разів на день. По Гуляйпільському районному відділенню дуже складна ситуація. Наразі там всі споживачі знеструмлені.
Із двадцять четвертого лютого енергетики відновили енергопостачання для шістсот п'ятдесяти тисяч споживачів. На жаль, це не абсолютна цифра, бо те, що було полагоджено ще вчора, сьогодні вже може бути зруйновано через обстріли. А інформація про стан електромереж на окупованій території взагалі відсутня. Працювати ж доводиться в умовах підвищеного ризику.
Для наших фахівців дуже небезпечні умови роботи склалися, бо людям доводиться працювати фактично під обстрілами. Минулого тижня одна з наших бригад Оріхівського районного відділення потрапила під артилерійський обстріл. Двоє людей зазнали поранення. Один з них наразі у важкому стані знаходиться в обласній клінічній лікарні. Проходить лікування, зичимо йому якнайшвидшого одужання.
Тримати енергетичний фронт запорізьким енергетикам допомагає уряд та міжнародні партнери. Наразі вже отримано понад тридцять електрогенераторів, десять трансформаторів напруги та десять кілометрів різних видів кабелю та дроту. Але, на жаль, цей обсяг не є достатнім, говорить Зорислава Цупренко. Він не покриває потреби, які виникають на тлі щоденних руйнувань через бойові дії. Тож енергетики звертаються до всіх споживачів з проханням вчасно сплачувати за надані послуги, аби у підприємства були обігові кошти на закупівлю матеріалів та зарплати.